Твоя дата народження – це не випадково. Повір мені, це реально. Тому що ти народився в певний день не просто так. У цьому є код твоєї підсвідомості, твоєї душі. Цифри, які тебе оточують, розказують, де ти зраджуєш себе, де твоя сила і чому одні й ті ж проблеми знову повторюються. Більшість людей бачать лише верхівку айсберга, а справжні причини підсвідомі. Тобто я читаю це по цифрах, тому якщо хочеш дізнатися, що саме твоя дата приховує від тебе, пиши в коментар своє ім'я та дату народження, або переходь у профіль для запису на приватну консультацію по своїй даті народження. Також нагадую, що на даний момент діє безкоштовна діагностика твого біополя згідно твого запиту, тому звертайся в приват для запису, і це буде не характеристика така, а, скажімо, це вже буде таке пробудження. Тому call to action, підпишись, далі буде про тінь, карму і родову силу, буду це все розказувати в твоїх цифрах про родову силу твою. Тому всім любові, миру та благодаті.